Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про таку планету, як Марс. Марс відповідає за енергію агресії. Саме марсіани, марсіані вважаються самі агресивні в нашій галактиці. Якщо подивитися на нас, кожен з нас має цю емоцію агресії. От. Якщо по правилам Марсу потрібно взяти цю агресію емоцій і трансформувати її в активну дію. Тобто взяти листочок паперу, написати на сьогодні маленьку ціль і саме в цю ціль трансформувати цю енергію агресії. Тобто написати: так, я злюсь, так, я агресивний, але я хочу саме цю енергію агресії трансформувати на свою маленьку ціль або маленьке бажання. Записати це, а потім сісти і хвилинку, чи дві, чи п'ять подумати, як я хочу саме сьогодні реалізувати свою ціль і саме цю енергію, свою ціль. І потім в кінці дня подивитися, чи справді це в мене вийшло, чи я, як завжди, проагресивничав на ту чи іншу людину чи подію. Ось такий вам невеличкий досвід. Якщо вам цікаво, можна спробувати з Марса і на, на деякий час стати справжнім марсіанином.